Друзі, вітаю всіх. Попалася мені ось така цікава штука, японська на старій імпортній платі. Кнопка не кнопка, це скоріше якийсь резистор, так якби буде, воно крутиться. Хочу розібрати, є дуже велика надія на якісь хороші цінні метали. Тому що виводи, я бачу, вже вони йдуть з посрібленням, де немає припою. Зараз розберемо і подивимося, що цікаве тут є. Також ось такий роз'ємчик, дуже хороше посріблення, теж ну, покажу, як розбирається добре. Добре, друзі, будемо відкручуватися, тут нічого не відкручується, вже воно таке хіле. Будемо просто його акуратненько зараз, щоб нічого не розлетілось, постараємося тако просто букорізами. Бо зроблено якісно колишнє, дюралька стоїть, поки що нічого не бачимо. Добре, дивимося далі, бо є надія, воно таке із, скажімо так, із древнього. Старенька така імпортна плата була, і я спочатку не звернув уваги, потім придивився, що дуже така цікава штукенція є. Так, дістали ми пластмаску. Так, бачу контактики, але контактики у нас... Контактики вроді би просто у нас латунні. Подивимося ще тут зверху. Напевно, що дарма мої надії були. Так, друзі, контактики у нас. Але ось є дуже цікаве в нас колечко ось таке. Можливо, потрібно його перевірити, можливо, це буде паладій. Ми його зараз перевіримо газовою горілкою. Тому що, я ж кажу, така древненький резистор. Зараз візьму горілочку і перевіримо. Так, друзі, якщо в нас це паладій, він залишиться при нагріві стане червоним, при охолодженні останеться таким самим, такого самого кольору. Зараз ми це перевіримо. Плюс тут є ще одна ось така. Ще одна ось така є. Можливо, що це паладій. Будемо перевіряти. Чому? Тому що, я ж кажу, це вона така, бачу, із старенької плати імпортної. Все, як бачимо, мінус. Це в нас не паладій. Значить, і ця штукенція у нас буде мінус. Але є ось дуже тут хороші контактики ось такі. Вони в нас будуть посріблені обов'язково, ми їх заберемо. Добре, друзі, давайте ще ж розберемо ось такі частинка в мене залишилась ось такого роз'єму радянського. Тато, мама. Дістається дуже легко, тут платку я відпаяв, але потрібно буде ще зняти припой. Дивіться, забирається дуже легенько, тянемо, не перекушуємо. Ось як знімається, як тато знімається, дуже легко бачимо.
Так і мамка. Тільки мамка витягується вже сюди, в сторону, де був припой. Наоборот, де в нас йшли дротики. Все, будемо забирати звідси. Заберемо звідси припой, і все це можна гарно переробити. Дуже чудове посріблення, як бачимо, радянські роз'єми. Так що, друзі, не пропускаємо, збираємо. Кому сподобалось, будь ласка, вподобаєчку та всім гарного дня.